Вас вітає Одеський ліцей номер 67. Ми щорічно беремо участь в проведенні природоохоронної акції Всесвітній день водно-болотних угідь. Метою заходів є привернути увагу до проблем водно-болотних угідь, до їх унікальності та величезному значенню в підтриманні екологічного балансу заради спільного майбуття. Були заплановані та проведені наступні заходи. Учні п'ятих класів виготовляли моделі озер, боліт і навіть невеличких водоспадів з тваринами та рослинами. Вони використовували папір, пластилін та гербарні зразки, створювали композиції. Учні сьомих класів прийняли участь в проведенні екологічного усного журналу, де звернули увагу на біорізноманіття водно-болотних угідь, презентували свої малюнки. Учні восьмих класів переглянули відео «Чи потрібні нам водноболотні угіддя у містах» з сайту Українського екологічного клубу «Зелена хвиля». Перевірили свої знання у вікторині. Учні 10 класів створювали буклети як метод інформаційної агітації. Учні 11 класів провели дискусійний урок, де обговорювали сучасні проблеми торфовищ та інших унікальних водноболотних угідь. Основна інформація була використана з сайту Центра екологічних ініціатив «Екодія». Ми вносимо свій вклад в виховання екологічної свідомості та дбайливого ставлення до водних ресурсів, адже ми будуємо наше майбутнє. Цінуючи та захищаючи водноболотні угіддя сьогодні, ми краще забезпечуємо наше завтра.